Всім привіт! Рада вітати вас в новому відео вже з Німеччини. Он пасажир їсть цукерочку, грає в телефон. Ми приїхали сюди нарешті. Вже пару днів тут знаходимося. Зараз чекаємо бабусю свою. Ось, ось це міні-клініка, фізіотерапія. Полі... Ну, типу наших поліклінік, праксис фізіотерапевтичний. Ось зараз дочекаємось бабусі, ще там є справи, в банк ідемо. Загалом, в принципі, вже прийшли в себе з цими переїздами. Трішки ще на коробках, але, в принципі, більш-менш нормально. Людей багато якось знайшло одночасно. Ось, то трішечки вже вдихаємо німецького життя. Далі буде. Далі буду показувати, розказувати, як ми, що ми будемо робити далі, як ми будемо, чи будемо ми тут взагалі оформлятися, чи не будемо оформлятися. Все далі. Так, ми на місці. Подивіться, який гарнесенький сюрприз чекав на цю макаку маленьку, так? І що макака робить? Макака одна сидить, а велика макака що робить? Німа, ось макака велика. Розпаковує велосипеда нового, так? Які тут колеса гарні, різнокольорові. Спиці. Он теж намальовані. Його поки розпакуєш, Шадік, так півгодини мінімум. Cool boy bike, да, Шаді? Дюкс. Вон якийсь космонавт тут є. Це такий сюрприз. Чекав від бабусі дідуся на місці. Ось вже найулюбленіша іграшка. В пакунку завжди з собою. Все, будеш вчитися нарешті, будеш вчитися кататись, да, Шаді? Сьогодні підеш? Все, пасажир зайнятий, уважний, серйозний. Не будемо відволікати. Велик малий прийняв, дуже довольний, і біжимо у кафе. Зараз вирішили зайти в турецьку кафешку. Ось взяли ми турецької пахлави з фісташками і такий турецький мока, до речі, дуже був насичений і смачнющий.
Так, ось, приміряла маєчку, прикольна така, бачите. Е, <laughs> навіть не очікувала, що вона така весела буде. Яскрава, рожева, мені дуже подобається. Але єдине, що мене відштовхує, це штучний матеріал. Вона повністю ось така, бачите, штучна тканина, вона еластична, стрейчова, і в цьому плюси, ось, бачите, у мене навіть нігті <laughs> одного кольору з нею. І я думаю, що в жарких місцях, то коли буде жарко, а вона якраз розрахована на це, на якийсь більш жаркий клімат, не холодний, ось, то будемо вже трішечки парити воно. А так мені дуже сподобалося. Коштує вона двадцять п'ять євро в ейч енд ем. Круто. І ось ці штани, бачите, теж джинса, її треба трішечки прогладити, але ось вона гарно сидить. Це низька посадка. Такі широкі, стильні джинси, недовгі. Ось тут ще є, ну, такі місця, які не дозволяють доходити до асфальту.
Непогано, в принципі. Ну, джинси, як на мене, вони роблять ноги трішечки більш грубими, не такими худими, не такими витонченими. Це явно не з цим взуттям. Сьогодні в нас дощі, ось в мене туфлі. Сьогодні проти дощові. А маєчка прикольна. Ну, я ще подумаю, подивлюся, чи мені повністю буде пасувати цей склад. І чи готова я якось паритись влітку в неї. Так, ще є футболка одна.
А ось футболка дуже пасує до цих штанів, як на мене. Це такий більш оверсайз, який зараз ще на моді, ще на стилі. Ось з білим як, якраз надписом Сицилі. Ось під білі джинси. Ну, але я не скажу, що мені такий стиль дуже пасує, дуже подобається. Він якийсь більш, не знаю, звичайний чи що. Все-таки та маєчка була більш веселенька, така більш жіноча, більш елегантна. Не знаю, це більш такий casual, повсякденний і, не знаю, не дуже полюбляю чомусь оверсайз речі, рідко, край рідко їх одягаю, але вони, як на мене, псують фігуру, е, якось все рівно, все велике таке. Якось так, ні, щось мені не подобається. Отакі тут прапорці цікаві в торговому центрі. Це всі землі Німеччини. Ось це герби земель. Тут зібрані. Там кафешка Цейлона. Непогана кафешка. Гарний вайфай там. Ось ще два прапорці. А по тій стороні там прапори країн. На жаль, чогось український прапор я не знайшла. Ну, але як є. Невеличкий Т Р Ц, але затишний доволі. Там магазини ще на другому поверсі і на першому так само. Взагалі, що хотіла сказати, оскільки тут погода така постійно пасмурна, сіренька, то або ось це, або кафе. І кафе, до речі, ви бачите, це вже назовні частина кафе, і вона вже майже вся забита, а всередині взагалі все повно. Ось зараз, на хвилиночку, одинадцята сорок сім, і десь години десяти вже повно людей, вони тут снідають. Ну, здебільшого це, звісно, люди вже літнього віку, тому що більшість молодих, середнього віку людей на роботі зараз, хто на навчанні, хто в університеті. Але, в принципі, і такі теж, і молоденькі теж зустрічаються. У кого як. Ось так проводимо свій день. Зайшла в Т Р Ц, трішечки приміряла одягу, щось все ж таки не вирішила я таку синтетику брати. Тут я вам ще скажу е, такий момент, що багато класних речей, і у Німеччині дуже багато гладких людей, там більш таких крупних. Е, і ось розме-, розміри на мене, вони зачасту зберігаються. І дуже часто можна їх застати там.
Але ж, ну, рідко коли вони роблять з якихось непоганих тканин, більш натуральних, льон, хлопок. Здебільшого це або якась синтетика, ну, причому дуже така сильна синтетика, майже стовідсоткова, або це якісь домішки, але, ну, ось я бачила і льон, і бачила і котон, але це, ну, по дуже такий не дуже приємному ціннику від п'ятдесяти євро починається, і по вісімдесят, і по сто євро в звичайних магазинах, типу ейч енд ем, типу сі енд ей, де, ну, середній цінник десь тридцять-п'ятдесят євро, то натуральний матеріал буде біля ста коштувати у два рази. Ось віскоза там на зиму, теплі речі, ну, таке. І те ж саме з взуттям, шкіри досить мало. Або десь тільки постілка буде шкіряна, а верх буде, ну, штучний. Або, ну, ось дуже мало моделей натуральної шкіри, і вони зазвичай дорожчі. Навіть якісь брендові, ну, середнього бренду спортивного, типу Adidas, Nike, Reebok, вони всі йдуть штучні, на жаль. Ну, і десь в районі п'ятдесяти-шістдесяти євро за пару. Є, звісно, шкіряні, але вони вже будуть сто-сто двадцять євро майже у, у, у два рази знаходитись. Ось так, ладно, буду пити свою каву і назад.
Прийшли ми з турецького магазинчику, подивіться, що взяли. Це сирок, я вже не витримала, спробувала його. Він такий, як косичка, типу того, але дуже солоний. Тут сім грамів солі, я подивилася, ну, але смачненький. Ось це хумус, три п'ятдесят євро коштував, не дешевий, але його тут кілограм. Це теж кілограм булгур, десь два з половиною євро. І чечевиця два євро, зараз на неї знижка. Червона чечевиця. Фірма Дере, якась, оце Дуру, <laughs> Дуру Дере. Ось, а це коштувало три шістдесят євро. Ну, гарно. Обожнюю турецькі товари, будемо пробувати, куштувати все.
Ну і, звісно, не могли ми не вибратися на наше морішко, яке поруч з нами, десь хвилин сорок нам іти. І ось якраз застали навчання морської швидкої допомоги. І навіть вертоліт тут вже доєднався, пропрацьовують спасіння людини потопаючої. Цікавенько було. Ну і треба ж, звісно, піти покупатися, тому що погодка непогана. Ми давно тут не були. Треба трішечки окунутись.
Ось подивіться, кораблик туристичний вже під'їжджає на місце з людьми, вони вже приїхали зі свого туру, і он купа людей позаду нього, вони вже чекають на наступну свою подорож. Ось, коштують квиточки тут по двадцять євро, до речі. Везе цей кораблик, зараз покажу, он аж туди. І там є водяні насоси такі, куди постачається і вода, і газ, газова станція є.
Ось цікаве море безкрає, Північне море. Все, ми пішли на море. Що ти, пасажир, накупався? Чи не купався? Погода зруйнувалася, ось такі тучі. Ну і ми зібралися додому. Ось така краса тут. Ось гляньте, яка тут краса просто. Ось вже цікаво, про які я розповідала у своїх минулих відео. Вони давно тут стоять, ось тут душики. Ось вони. І люди купаються, отам е, заходить дівчинка в вхід у море. Сьогодні пасмурно, ось ця хмара величезна, чорна. Але багато людей купається, ось там рятувальники знаходяться. Ось тут така теж, теж кабінка, це туристична кабінка, там оренда цих будочок, якісь ще послуги роздають. Ось тут ресторани вже пішли, тут лавочки такі гарнюсінькі, деревця. Люди відпочивають, субота, гарно, свіже повітря, бриз. Кайф. А ми йдемо далі. Там ось подалі, аж за цими місцями, за тими кораблями є теж гарне місце, воно менш людне і якраз, якраз те, що мені треба. Ось тут пісочок для дітей, кораблик, якась ще штучка, не знаю. Все, йдемо ми назад, не вийшло в нас нормально посасмагати. Трішечки один раз покупалися, потім полежали десь годинку, я навіть змерзла і ось пішли назад. Тут люди ще лежать, в одязі, правда. А я посиділа трішечки в футбольці, зрозуміла, що прохолодно, десь двадцять один двадцять два максимум градуси і вітерець. Ну все, тоді додому, що ж робити. А хто там іде? У-у-у.
Поки гуляли по морішку, нагуляли апетита, вирішили зайти в сусідню пекарню по дорозі додому. Таке гарне тістечко, до речі, дуже смачне було. І кава. Я з вами вже прощаюсь, до наступних відео. Всім пока!